На ваші багаточисельні, багаточисельні прохання даю знову білий заговір, щоб відбілитися. Якщо бачите, що у ваших рідних, або саме у вас, або в когось чужих вселяється біс, людина невміняєма, є таке, біснуватий. Ну, одним словом, дід казав, біснуватий. Читайте цей заговор три рази, допоможе, як рукою зніме. Ще й побачите, <clears throat> людина буде, якщо впотівати, буде то гаряча, то холодна, це сразу заговір мій знімає з неї бісів і полубісів. І так, якщо ви бачите, людина невміняєма, біснувата, кричить, не може себе взяти в руки, або саме ви така, значить, що потрібно зробити? Послухай три рази мій заговір. Білий заговір, щоби відбилиться, якщо нечисть вселилася в п'яного, в дурного, в агресивного, і просто якщо людина